Друзі, представляю унікальний сорт білого персика Айс Піч. Сьогодні п'яте серпня, і цей сорт уже повністю дозрів. Абсолютно рідкісний сорт, який раніше не існував в світі. Тобто такого вигляду персика, персик не має аналогів в світі на даний час. Колір шкірочки і м'якоті прозора. Спілі плоди мають вигляд, мають колір топленого молока. А м'якоть при розрізі на сонці дуже нагадує ламаний лід. Крім цього, сорт володіє неповторним смаком. Дуже ароматний, аромат нагадує ваніль. Також є ванільний присмак. Достигає Айс Піч у першій декаді серпня. Крім цього, сорт дуже витривалий до повторних заморозків. Цвіте зазвичай пізніше звичайних персиків. І цвіт, вигляд, е, цвіт дуже нагадує абрикосовий. Всім рекомендую такий сорт. Окрім незвичайного вигляду, також неймовірний смак. Сорт виведений в Німеччині. В перекладі означає льодяний персик. Всім рекомендую даний сорт.